Для запуску трибунала все готове. Зараз виділив Європейський Союз додаткові кошти для функціонування. Ми розуміємо, що це адміністративні питання. Ну і зараз нашим завданням як парламентарів є першочергово розширити кількість підписантів. Тобто, я так скажу дуже грубо, від Фіджі до Австралії всі можуть долучитися. Географія дуже широка, ми її спеціально не звужували до лише країн-членкинь Ради Європи. Нас підтримують дуже багато країн-партнерок. І, ви знаєте, важливо працювати з кожною країною окремо, взявши їх болючі елементи історії або агресії, або депортації, які вони пережили, для того, щоб пояснити важливість цього елементу. Якщо трибунал не створити, це дасть неправильний сигнал лідерам світу, топ-посадовцям, що агресії можливі, анексації, захоплення території можливі. Ну а це порушує базові конвенції як ООН, так і Ради Європи, яка, в якій Україна святкувала нещодавно тридцятиріччя участі.